Більше ста студентів Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу мали змогу безкоштовно переглянути фільм "Шлях поколінь", знятого за сценарієм Михайла Ухмана. Благодійний фонд "Українська єдність" та профком студентів профінансували придбання ста квитків на кіносеанс.
Сьогодні профспілка студентів спільно із благодійним фондом «Українська єдність» профінансували сто квитків на чудовий український сучасний екшен українського продакшену «Шлях поколінь». Як на мене, це неймовірна річ робити такі заходи для студентів, оскільки в сьогоднішній день наші здобувачі активно долучаються до донатів на Збройні Сили України, але під час таких заходів вони і згадують, і задумуються про минуле, як воно було, як воно все відбувається. І особливо цінним те, що е, більша частина цих студентів, які сьогодні прийшли на захід, е, проходять навчання на військовій кафедрі ІФНТУНГ, яка готує кваліфікованих офіцерів запасу.
Все гаразд, друже командир, вони мертві.
Спочивай з миром, дружище. Ми ніколи не забудемо твою відвагу.
Не, не. Я не міг бути інакше. Я присягнув Господу Богу і Україні. Я не міг зрадити присягу. То, то я собі не міг подумати навіть. Так що буде, то буде. Що, що доля вирішила нам, а я йду до кінця.
Фільм дуже хороший, декілька разів пробивало на мурахи. Запам'яталося дуже сильний момент а, з присягою. Прям так, і в загальному фільм такий актуальний, піднімає такі теми дуже, ну, дуже гарно. Не шкодую, що прийшов.
Дуже атмосферний, особливо музика і ці кадри реальних людей, які були учасниками УПА, це було дуже класно, і музика теж мені сподобалась дуже сильно.
Фільм показує те, як в нас українська народність завжди була і буде боротися за Україну, за це все, що це давно-давним вже в нас було. І ми далі продовжуємо цим всім займатися.
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Альона Чорненька, Голос Інфо.